Народився Месія Христос наш, і пана для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш, і пана для всіх нас, нам народився. Діва сина, як родила, звізда стане Христа, невіста пречиста, ясла зложила. Звізда стане Христа, невіста пречиста, ясла зложила. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.
Рік дві тисячі шістнадцятий за декілька годин стане історією. Рік здобутків і втрат. Рік боротьби за рідну землю і віри, що зовсім скоро настане довгоочікуваний мир. Кожен із нас прагне єдності, щастя на рідній українській землі.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
В той час прибув Ісус у Назарет, де був визначний, вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу, став, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розглянувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене внести добру новину, бідним звіщати, полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній справедливий. А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: сьогодні збулось це писання у вухах ваших. Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули із уст його.
Дорогі золочів'яни, стоїмо тут, як і кожного року, щоби складати Богові подяку за цей час, який Він нам ласкаво дарував, який ми прожили, і кожен може підтвердити той факт, що й нелегко, тому що далі нема миру, далі є така напружена ситуація в державі. І якось аналізуємо, підсуваємо, підсумовуємо цей час, який минув. І що важливо є в такі хвилини зробити? Важливо вміти Богу подякувати. Тому що е, дуже легко казати подай, подай, просити і, і, і так далі. Але е, молитва, яка Бога прославляє, є молитва подяки. Тому сьогодні ми, ми дякуємо за цей рік, який минає. І е, дякуємо, що Господь є такий ласкавий, милосердний до нас і дозволяє вступити в цей новий рік. І е, просимо в Нього, щоби наші серця ніколи не були закриті на правду, ніколи не були закриті на добро, щоби наші е, духовні очі Були відкриті на потреби інших людей. Бо деколи людина може опинитися в такій банальній ситуації життєвій, от як було з е, Пресвятою родиною, яка прийшла в Вифлеєм, і якось так сталося, що ніхто не зауважив, що є вагітна жінка і треба пустити переночувати. Такі прості людські речі, і людина якось їх тут не вміла зауважити, не вміла, власне, не мала цих таких е, е, духовних зрілих очей. Тому сьогодні ще раз кажу, дякуємо, просимо благословення на новий рік, який починається, і хай Господь Бог всіх нас благословить, а Мати Божа тримає під своїм покровом в цьому новому році.
Визволи нас від усіх бід і завжди, як милостивий, сповняй усі наші добрі бажання. Ревно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Та подав мир і постійну та нелицемірну любов, благоустроєність та доброчесне життя. Молимося, благий Господи, вислухай нас і помилуй.
Дорога громадо, закінчується дві тисячі шістнадцятий рік, який був, направду, нелегким для України, але разом з тим були події, які піднесли нашу державу на новий світовий рівень. Це і виступи наших спортсменів на Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, це перемога Джамали на Євробаченні і багато інших більш і менш таких резонансних подій. Думаю, що, напевно, найбільшою подією є те, що все-таки, як би не старалися нам політики надавати неправдиву інформацію, іноді скривлену, для того, щоб посіяти в людей, е, так би мовити, сумнів, все-таки реформи в Україні запрацювали. І підтвердженням цьому є те саме електронне декларування. Хіба ж це не реформа? Ми відкрили очі, ми бачимо, ми проаналізували. Треба сказати, що в цьому році можемо тішитися тим, що серйозні капітальні вкладення в розвиток інфраструктури держави. Навіть наведу такий приклад. На Львівщині в цьому році побудовано п'ятсот кілометрів доріг. Такого ще не було. Відкрито більше як п'ятдесят потужних підприємств, на яких працюють десятки тисяч людей. Ми можемо тішитися тим, що і у Золочівському районі ми маємо чим пишатися. Наші спортсмени, які виступають на різних рівнях і привозять нагороди у наш рідний Золочів, наші творчі колективи, наші таланти, яким в цьому році аплодувала вся Львівщина в обласній філармонії і на сцені Львівської опери. Це є Наші обдаровані діти, які були переможцями на різного виду конкурсах і олімпіадах. Це є наші трудівники, аграрії, які наростили обсяги виробництва. Ще десяток років тому десь в державі такі панували плани, щоб було вирощено одна тонна зерна на душу населення. У нас в Золочівському районі в дві тисячі шістнадцятому році вироблено більше як дві тонни зерна на одну, на одну особу. Це, направду, великий крок вперед. Більше як сто п'ятдесят мільйонів інвестицій у економіку району. Близько сотні будівель і споруд соціального спрямування відремонтовано, поточний і капітальний ремонти зроблено. І багато-багато можемо називати цифр і фактів. Але є і інші речі, які нас турбують, і ми не можемо спокійно про них думати і говорити. Це продовження війни на Сході, і ми в цьому році, на превеликий жаль, мали втрати і у Золочівському районі наших героїв, наших захисників. Це і втрати близьких і рідних, це втрати людей, які, яких знали у Золочеві далеко за межами, можливо, і держави. Але мусимо розуміти, що це тільки надихає нас на високу відповідальність. Чесно працювати, чесно відноситися до своїх обов'язків, бути милосердними до ближніх. Мусимо один одному допомагати, як ніколи бути дружні. Сьогодні ми подякували Господу за прожитий рік, а я хочу подякувати всім вам за це, за цей рік, який ми з вами разом прожили, за цю підтримку, за це розуміння, яке було громади нашого Золочівського району. Я дякую всім від маленького до великого, від найменшого до найстаршого. Я дякую нашим воїнам військових формувань, які розташовані на території Золочівського району, і нашим героям-бійцям, які повернулися демобілізовані зі Сходу, і ті, які сьогодні там захищають наші кордони. Я хотів би подякувати священнослужителям, які завжди бували протягом року в тих місцях, де людям було потрібно. Я хотів би подякувати нашим невтомним волонтерам, нашим трудівникам всіх напрямків господарської діяльності. Щиро всім дякую і кого, можливо, не назвав. Хай цей рік, який наступить, буде для нас мирним в першу чергу. Хай він принесе добробут в кожну домівку, принесе радість, принесе достаток. Я щиро всіх вітаю з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай Вифлеємська зірка і лунка колядка Сповіщає про краще майбутнє для нас всіх і для нашої держави. І не забуваймо за святковими столами за тих, хто сьогодні захищає наш спокій. Слава нашим героям, слава кожному з вас, слава Україні!
Дорога громада Золочівщини, вітаю вас з наступаючим Новим роком і світлим святом Різдва Христового. Наступає новий рік, а це є нові сподівання, нові надії. І всі ми чекаємо чогось нового. Але, безперечно, яким буде прийдешній рік, залежить від нас. Тому в першу чергу хочу побажати мирного неба, побажати віру в себе, в свої сили, нових звершень, нових відкриттів, нових сподівань. Я вірю, ми їх втілимо в життя. Хотів би побажати, щоб прийдешній рік якраз був щедрим на ті приємні, щасливі миттєвості, щоб завжди біля вас були дорогі вам люди, щоб все було гаразд в ваших сім'ях, щоб завжди вас відвідували бажані вам гості. Щастя вам, здоров'я, натхнення, миру на нашій землі. З новим дві тисячі сімнадцятим роком, з Різдвом Христовим!
Бо ж навіть сьогодні, у, у цей вечір, ми не повинні забувати про тих, хто охороняє наш мир і незалежність. Дорогі хлопці, ми віримо у те, що кожен із вас повернеться додому і щасливо проживе ще багато-багато літ на рідній українській землі. Український прапор – це символ нашої незламності та перемоги. Нехай ці прапори бережуть вас на усіх життєвих дорогах. Повірмо в те, що вже нас не збороть, і долучаємось до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь, і буде прапор рідної держави. Попрошу голову Золочівської райдержадміністрації Володимира Недзельського взяти ці прапори та передати волонтерам, які відвезуть їх в зону АТО.
Вже рік новий стукає у наші серця. І як ніколи ми повинні бути єдиними. Тому прошу вас зараз провести такий невеликий флешмоб усі разом і привітати одне одного з Новим роком, потиском руки, обіймами, поцілунком, словом, як кому забажається. Знаєте ви цю людину чи ні, але вітайте людей, які стоять біля вас.